Можна сказати, що центри — це найкращий варіант для отримання параграфу 24 безкоштовно, якщо ви їдете перший раз і у вас немає де жити. В центрі ви будете жити в нормальних умовах безкоштовно, про які ще будете знати в Україні. Чи перед тим, як їхати в Німеччину в центр, ви будете списуватися з керівництвом і домовлятися про ваш приїзд. Які документи брати та що потрібно для проживання в центрі, вам розкажуть та відправлять ці умови проживання ще тоді, коли ви будете в Україні. Як ви приїдете, ви будете жити безкоштовно. За житло буде оплачувати держава. Найголовніше, що у вас буде повний супровід від центру для отримання параграфу 24. В кожному етапі вам будуть говорити, які документи потрібно брати з собою та в яку службу вам потрібно їхати. Будуть повідомляти, на коли у вас термін і в якій службі. Можливо, навіть нададуть транспорт. Якщо ви вже зробили параграф 24, ви можете собі шукати житло та роботу. Якщо у вас немає можливості шукати житло чи роботу, чи ви не хочете, ви можете проживати в центрі на тих ж самих умовах, що і раніше. Але раджу з цим не затягувати, тому що така шара може закінчитись. І в тих українців, які будуть на роботі, привілегій буде набагато більше, ніж у вас.